Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні... <laughs> Аж мій бумік підскочив, так було тихо, то мама заговорила, він спав. Друзі, маємо сьогодні середу. Сьогодні в нас, ну, в нас завжди так було, є, думаю, що буде. Завжди 1 листопада всі йдуть на цвинтар світити свічки, молитися за померших і світити свічки. І ну, за кордоном святкують Хеллоуін, а в нас <laughs> йдуть на цвинтар палити свічки і це, молитися. Добре, друзі, і ми мали також сьогодні йти. Але, як ви знаєте, з вчорашнього ролика наша білка кричить, хоче до цапа. Маємо кілька днів, бо там, ну, неможливо так, знаєте, вона собі перекричить і потім, ну, в будь-який момент підеш. Коли коза хоче йти до цапа, <laughs> треба йти. Вчора не могли, бо чоловік дуже пізно приїхав. А сьогодні, друзі, я вже домовилася з тим чоловіком, що ми все водимо білку. І, ну, ми там купляли її фактично. Домовилася, він має цапи, і ми, коротше, цей. Сьогодні зараз чоловік приїде з роботи. Вже на дворі темно, бачите вікно. Вже темно, але <laughs> я подзвонила, попередила, що ми будемо з дівкою, чи ви згідні нас на ніч прийняти. Він казав, ну, як вже так виходить, то приходьте. Так що ми козу запихаємо в машину, бо це трохи далеко, ми живемо, через ціле місто треба їхати, аж на другий кінець. Коротше, друзі, далеко треба. І наші кози вже знають, що вони <laughs> мають лізти в машину, вони трохи не хочуть, сопротивляються, пручаються, ну, але ми їх запихаємо і їдемо. Коротше, <laughs> маємо вести дівку до кавалера. Так що, друзі, сьогодні вас беру з собою. Зараз подивитеся, як воно. Коротше, кінокомедія. Кожного разу запихаємо їх в машину, як веземо, і регочемо на цілий, то й вони впираються. А ну, а що робити? А ще, знаєте, друзі, так вам розкажу, <laughs> не можу. Там того разу везли ми козу, не пам'ятаю, чи білку, чи ножку, ну, коротше, когось везли. Ну, і так місто, переїжджаємо місто ціле. На світлофорі зупинилися, бо червоне було, стоїмо, світло <laughs> світить. І воно тільки, знаєте, виглядає, сидить, там щось сидить, такі два великі роги. Хлоп бідний ззаді на машині, <laughs> аж тако дивився. Тож тако темно було. Боже, думаю, якогось певно чорта везуть. Я так реготала, чоловік каже, не регочи, їдемо, а я регочу, не можу стриматися. Ой, друзі, добре. Зараз ще мій Артур має приїхати. У нього завтра нема парів, і він цей взяв білет, то може, ну, нам поможе хоч запхати її, бо вилізти вона вилізе, запхати її трохи тяжко. Коротше, друзі, ну що, будемо знімали кінокомедію, як воно є. Так, ми з Артуром готові. Артур приїхав, привітайся. Артур, як завжди, голодний. <laughs> Приїжджає такий голодний. Все, йдемо по козу. Я взяла сидушки такі, туди взяла і кинула. Може, так буде ліпше? Щоб вона дуже не замастила. Що кажеш?
Може, і так буде добре.
Ні. <laughs> Коротше, ми готуємося. Включи фонарик, бо немає фонарика.
Я.
Я, коротше, йду по білку. Ну, кавалерку, ти знаєш? Так. Ой, зараз би її запхати в ту машину, то кінокомедія ще одна. Нушка, ти ні. Ходи. Ходи, малышка, пішли. Пішли? Йдемо? Йдемо? Йдемо. О, вже всі починають кричати, думають, на пасовисько пішли. Ідемо, пішли, малышка. Пішли. Ходи, не бійся, темнота, вона що знає, вибори. Ходи, не бійся, не бійся, ходи. Ходи, ходи. Ого, ну не впирається, то вже тут впирається. Ходи, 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 білочка, ходи, Артур. О, пішли. Ходи, ходи, малышка, ходи, не бійся. Так. Ну, зараз все звернете. То що, я, коротше, залажу. Куди? З цієї до тебе?
Так.
Тримай шнурок. Ходи, не
Ні, маю на увазі її з тої сторони.
Якої?
Щоб вона туди виходила.
Ну правильно, тримай шнурок, я йду там туди, сідаю і тоді її тягну, так?
Щоб я так під'їхав, щоб вона сюди.
Ну правильно, я йду з такої сторони, так. А що ти не розумієш? Ні? Стій, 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 стій.
Куди пішла? Туди. Чекай, ходи. Ходи, білка. Ой, до кавалера підеш. Ходи. Йдем, йдем, ходи.
Юра, ти, певно, це, виключай і помагай. Давай. Постав камеру, Артур. Ти постав камеру туди, туди, на цей. Все, сідай, сідай. Ми їдемо, я не знаю. Їдемо, друзі. Не падай, моя маленька, не падай. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Сідай, сідай, сідай. Отак, друзі, ми їздимо. Друзі, бачите, ззаді машина, ми знову на світлофорі. І ззаді сидять, думають, Хеллоуін, їдуть якісь перебранці, вертеп, так? Бо ж вона так боїться, ховається за мене. Ти не бійся, не бійся, ми їдемо до кавалера, так, їдемо. Так, друзі, ми вже є. Приїхали на обійстя, звідки купили білку. Її там називали Пляма, але ми її <laughs> переназвали Білкою. Коротше, запхати запхали, зараз будемо витягати. <laughs> Я не можу. Кінокомедія зараз. Ходи, Білуська, ходи, виходь, ти її пхай ззаді, я тягну. Давай, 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 малышка, давай, бо ми на дорозі, бач, на центральній дорозі. Є, вийшло. Все, ходи. Пішли, пішли, пішли. Пішли, ти розумничка наша. Пішли, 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 пішли. Все, вона вже не впізнає. Вона привикла вже до нас. Вона вже все.
Вона вже не пляма, вона вже білка.
Вона вже білочка. Все, каже я.
Назвали прямо.
Зараз чекай, зараз кавалер прийде, чекай. Хвостиком махає. <laughs> Каже, працює.
Тошка, Тошка.
Я маю ту прив'яжу.
А ти та не бійся! Тоже маєш страх.
Ні, ну, чи мені то...
Тоша.
Тошка.
О, такий цап. Тоша.
Та був ти там, був, але чи надує і зігнав дві погибелі. А тут...
Що, тебе поколи?
Я зараз...
Ти, може, її прив'яжи, ні?
Ні, це її взагалі може навіть на довгий шнурок.
Так?
Та вона зараз буде втікати за тобою. Вона ж все одно, ти ліпше так стій.
Куди вона втіче до шнурка?
Малесенька така кнопочка була.
Угу.
А цього року пустили. Непогане молоко дуже.
Я би і барани тримав, блін, але з бараном собі ради не дасть. Я і з тим собі не дуже.
Що то є цап? Бачите, я через то не хочу тримати цапа, бо то до нього треба фест господара. О!
Такий не лагідний поки що. На пасовисько ходить, всіх позапліднював.
Ага.
Кроме одної.
Дядя Вася не боїться його?
Ні.
Ну він такий, як вівчарка, я вам скажу. Він тако кидається добре.
На бурундука ще подивитися, блін. Ти взагалі...
Ми були там того разу, був бурундук. Ну так, якщо не це. Ніби все добре, все, їдемо. Пхай. Зараз будемо пхати її в машину. Ходи, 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 тримай, я йду другим боком. Давай, білочка. Застелили таку стару якусь капу.
А? Може, прута дати? Що дати?
Боже. Прута не поможе їй.
Вона вперта.
Вона дуже вперта, та. Зараз нам поможе ще хазяїн. Ой, Боже, яка вона тяжка, тяжко. Ого! Ну, давай, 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 давай. Давай, ти же ж їхала.
Так.
Куди будеш в місті дивилась? О, Боже.
Давай, заходь. Заходь, мадемуазель.
Мадемуазель. Фу, сідай. Фу.
Все, на добраніч.
Так, друзі, все. Ми вже їдемо. Ну, подивилася відображення, думаю, що ще одна коза. Все, сідаємо, їдемо. Фу, а запах, тату. Неймовірний, неймовірний. Нічого. Так завжди буває. Цапом, та. Не бійся, то не ти коза, то не коза, то ти. Все, виключаю, друзі, вона дивиться на себе, думає, що ще одна коза. Що, ми їдемо, друзі, їдемо через місто, магазини, бачите. Білка заглядає на все. Що там є? Що по чому? Акції, може, якісь акції? Ви собі уявляєте, оті ззаді, що машини, що вони собі думають, як ті роти, дивіться, які. Ну, а що зробити?
Завжди треба шукати плюс. Зато коза була, ходила до цапа. Що вони собі там подумають, нехай собі думають, що хочуть. <laughs> Цікаво дивиться. Що по чому? Що по скільки продають? Білочка. <laughs> Ой, я вам кажу, цирк на дроті. Ось, бачиш? Вийти вона вже сама вміє. Все, ти вже на своєму обійстю. Ходи. Ходи, білочка, йдемо. Гарна дівчинка, де ти їздила, люди? Де тебе возили? <laughs> Ходи, ходи, йдемо, малишка, йдемо. Йдемо. Так, де ти була? Ходи. Так, усе, усе, вже вдома. Вже вдома і вже б'ються далі. Ти знаєш, що, напевно, треба буде ото молоко від білки виляти. Бо будемо чути запах.
Так.
Так, там того року ми виливали свиням, ну того року нема свиней, але. <laughs> Де яка герой? Лончик, ти би знав, де ти би знала, де ми були. Питалися ми того чоловіка, друзі. Ну, що тримає кози, що ми були тільки що в нього. Сказав, що молодняк повинен 8 місяців хоча б мати, щоб загуляти. Ми щось так нарахували з татом, поки їхали, що десь, певно, в лютому наша малишня піде. Скорше ні. Ну, та вже коли підуть. Бо вони, бачите, вони ж маленькі, реально маленькі дуже. І то такі. То такі. Я вам кажу, з ними їхати в тій машині одне задоволення. Тільки треба машину тепер провітрювати, ні, тат? Там такий запах, друзі, і від нас. Ми зараз все, що є, все кидаємо в пралку. І митися повністю, так купатися щільно. Бо запах надзвичайний. Ну, хто має кози, хто водить до цапів, то самі знаєте, який, друзі, запах після злучки, який є. Ну, але нічого, молочко то добре, сир добрий. Так? Де ти була, де ти була? Цілу дорогу, хоч би собі лягла, знаєте, а вона ж не лягла, вона цілу дорогу дивилася в вікно. На все розглядалася, вивезли її так далеко до міста на машині, екстра пані. Добре, ми продовжуємо. Так, друзі, у мене є тут такий господарський зошит, ми тут все пишемо. Малину, скільки ми продали. Ну, коротше, таке всяке. Я записую, коли наші кози <laughs> йдуть до цапа. Дивіться, там того року 1 листопада ходила, 1 квітня має родити. Нуха ходила, 6 грудня ходила білка, 6 травня. Цього року вже записала першого білка листопада, далі буде. Ну, я, може, не забуду, але щоб не гадати. Так, друзі, я усе вже після душу передягнулася, покупалася, бо запах такий. Ух, коротше, зараз ще пралку запущу на ніч. Ой, коротше, друзі, все. Сьогодні такий мали день з козами.
Але основне, знаєте що, що вона, ну, відгуляла. Як це можна сказати, не відгуляла, як <laughs> сказати? Ну, коротше ж, нам все вдалося. Білку завезли до цапа. Цей процес пройшов добре і будемо чекати тепер прибутку, як дасть Бог. Ну, можливо, таке, він казав, що вона може не відполювати, ну, не відгуляти, так якби, то за місяць знову буде мекати там, ну, так як завжди. Але він каже, що в нього таких випадків вже за стільки років навіть і не пригадую, щоб такі були. Ну, будемо надіятися. А я що? Я довольна. <laughs> Довольна, що вже завезли білку, що все пройшло добре. І все. Мали сьогодні піти на цвинтар, бо сьогодні всі палили свічки. Ну нічого, ми підемо завтра. Ну, мусили то зробити, знаєте, що зробиш. То господарство, воно не питає, чи ти хочеш, не хочеш, які там в тебе плани. Добре, вам всім дякую за перегляд. Дякую, що були зі мною. Усе, друзі, мирної, спокійної вам нічки, здоров'ячка вам, благополуччя. Всього вам найкращого. Усе, друзі, на сьогодні всім па-па.